Я не хотів ставати боксером. У мене враження, що це не був мій спорт. Бокс я використовував як інструмент для подорожі. Я завжди мріяв подорожувати по світу, поділився Klitchko. Ці слова відкривають нову грань у сприйнятті кар'єри спортсмена, який домінував у суперважкій вазі протягом багатьох років. Чому не відбувся реванш із Джошуа? Klitchko також пояснив, чому так і не відбувся його реванш із Ентоні Джошуа після поразки нокаутом у 2017 році, яка стала останнім боєм у його професійній кар'єрі. Так, у контракті був пункт про реванш. Знаєте, чому він не пройшов? Тоді мені довелося ухвалювати багато рішень, і я не можу розповісти про все, що відбувалося за лаштунками. Але на той момент це було правильним вибором. Зрозуміти це можна лише з часом. Коли зачиняють одні двері, відчиняються інші. Це мало велике значення не лише для моєї кар'єри, а й для життя загалом, зазначив Володимир. Ці откровення проливають світло на внутрішній світ боксера, для якого ринг став не лише ареною слави, а й шляхом до здійснення особистих мрій і важливих життєвих рішень.